Я чесно не розумію, як мені продовжувати працювати. Бо виходити до людей і казати «скидайте гроші», коли, якщо б в країні не було грошей, якщо б вони витрачалися всі тільки на першочергові потреби і нам все одно не вистачало на військо, ну то одне, то ми виходимо і кажемо, держава не справляється, державі потрібна наша допомога. Але виходити до людей і казати, люди, скидайтеся своїми останніми грошами, і вони бачать паралельно ці мільярдні тендери по всій країні, які можна... І я щас навіть не про, ну, не про дороги кажу, бо є дійсно от ці дороги, які потрібно робити, є медицина, є освіта, є бомбосховище, є купа питань, які треба ну, робити зараз. І все це на часі, не тільки військо. Але ми ж бачимо от такі безглузді, ну, суцільно безглузді тендери, на які витрачаються, наголошую, мільярди гривень. І чому суспільство з цим а, а, міриться, я, я не розумію.
Мириться.
А чи намагався хтось зв'язатися з влади?
Ну, з- знову Труханов просити про зустріч чи щось таке.
Ні. Ні, ні, не, не намагався. В понеділок він а, запрошував на перемовини, але я не розумію, про які перемовини може йти мова. А невже вони не розуміють обурення суспільства, невже вони не розуміють, що цей суд, якщо він так потрібен, він все одно, навіть по, по їхніх словах, він потрібен після війни. Але ми не знаємо, коли це після війни буде. Я вважаю, що це дуже важливо бути тут, і мені не буде соромно, тому що перед собою, в першу чергу, я, я хоч би намагаюся щось зробити.
Угу. Ми вас просто на перший день тут бачимо.
Так.
Е, Можете сказати, як ви дізналися про протест і як ви знайшли час? Е, Це ж так важко.
Е, Від друзів дізнався, а час в мене просто робота не стандартним графіком п'ять днів на тиждень, а з чотири через чотири. Тому поки в мене вихідні, ось приходжу сюди.
А які ваші особисті вимоги?
М, Те, що вимоги, вони загальні, просто щоб не витрачалися даремно кошти туди, куди це не потрібно.
А ви готові приходити кожного дня? Це не заклик, це запитання.
Е, Я ж кажу, я ось у вихідні дні без проблем кожного дня буду приходити.
А як ви думаєте, що так мало людей виходить?
М, Ну, може, якраз через те, що в них робота зараз. Ось моя мати постійно хотіла приходити на мітинги, але кожен раз мітинги раніше проходили в будні дні, а вона держслужбовець, вона не може просто взяти там собі відгул чи ще щось.
М.
Е, не те, що я не довіряю депутатам в тому, які рішення вони приймають, а те, що вони самі показують, що вони не приймають ніяких позитивних рішень на користь суспільства і держави.
А як вас звати?
Юля.
А ви вже на перший день приходите, так?
Я з пер... третій, з першого дня.
А як ви дізналися і чому прийшли?
Е, я дізналася, е, у мене є друг Віталій Гілевич, е, я подивилася його пост в інстаграмі. Я бачила коментарі, що люди збираються робити своє Виявлення. Я просто знала, що у нас високий рівень корупції, але це якось проходило мимо мене. Але коли на повістці дня стоїть питання життя людей, які нас захищають на фронті, я просто вже, ну, ну я не могла стояти осторонь. Я ні. Я не довіряю. Взагалі вчора про це думала, про те, що, мабуть, щоб щось змінилося, це треба весь цей депутатський ем, корпус змінювати, при, при тому, що, мабуть, ну, одеський так точно. А, а і я, якщо чесно, моя думка щодо цього пікету, що е, ми не докричимося до місцевої влади. Е, і я особисто на це і не роблю ніяких ставок, і мені хочеться, щоб е, це просто продовжувало бути в ефірі, щоб приїжджали ЗМІ, щоб це підіймалося вище до влади країни, і таким чином вже це питання вирішувалося. Тому що просто отак от просити їх, типу, зверну, звертатися до їх совісті, ну це якби вже не працює.
Е, Я сюди прийшов підтримати Катерину, бо Катерина очолює фонд, який саме потужний, який дуже допомагає З С У, і тому я вважаю с- за потрібним е, бути тут.
Угу. Угу.
Е, По-друге, питання, яке тут підіймається, це розподіл коштів, якийсь незрозумілий, це теж дуже важливо. З- У нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року, і сьогодні двадцять другий, двадцять третій, і те, що мер зняв е, колоратку і почав спілкуватися українською, це гарно, але це замало. Тобто мають бути пріоритети. Пріоритети в нас зараз е, відомі, це перемога. Но війна, вона залишить загиблих, поранених і переможців. І якщо переможці будуть розбудовувати Україну, народжувати діті- дітей, це зрозуміло. Якщо загиблі, шана їм вічна, це теж зрозуміло. Але що зробити з пораненими? Сьогодні Україна – це столиця е, європейської ам- ампутації. І я ж взагалі не бачу жодного рішення. Е, Ні там, я навіть не бачу, щоб е, тут військові стояли е, і за своїх побратимів е, підіймали це, підіймали це питання. Це взагалі це не- неприпустимо, бо якщо наші хлопці покалічені, які віддали своє здоров'я за Україну, вони повернуться сюди, в Радянський Союз, то це буде пе- не перемога, це буде поразка. Оці Богдани, які вона, в нас, ви бачите на маршрутах, це радянська окупація міста. Я так вважаю. Тому що це знущання над людьми, які віддали своє здоров'я за Україну. І коли вони взагалі не підіймають ці питання, це дивно. А якщо виділяються кошти, має бути контроль. І, якщо- і має бути також і громадський контроль за, е, за використанням цих грошей.
Е, Якщо коротко проаналізувати хоча б спеціальний фонд бюджету міста Одеси, то навіть по верхах можна знайти десь біля двох мільярдів які, видатків, які не пріоритетні. Е, Там, де і на благоустрій, і на ремонт скверів, Дуже незрозумілі видатки, наприклад, на Деволановський узвіз, куди хочуть вкатати в цьому році сімдесят мільйонів гривень. Ще двадцять мільйонів гривень – це капітальний ремонт елементів благоустрою скверу, розташованого в межах вулиць Канатній та проспекту Гагаріна. Туди хочуть закатати двадцять мільйонів.
Так?
Скоріше за все, сквер за мир.
Той, який е, тільки два роки тому е, зробили.
Два чи три. Е, далі, на ремонт доріг лише в спеціальному фонді передбачено десь триста мільйонів гривень. Це ті дороги, які нормальні, які бачать, які перекладають. Ще вісімдесят мільйонів перед, в цьому році передбачено на внески до статуту капіталу суб'єктів господарювання. Ще майже сто мільйонів передбачено на придбання обла... додаткового обладнання і предметів для комунальних підприємств.
Я сьогодні прийшов підтримати протест Катерини Ножевникової проти безглуздих витрат, які не на часі. Тому що безпосередньо і сам стикаюся у нашій громаді, Сергіївській громаді, це Білгород-Дністровський район, з такими витратами, де, на жаль, місцева влада, ігноруючи потреби суспільства, займається марнотратством грошей. Так, наприклад, минулого тижня на сесії при розгляді питання реконструкції пошкоджених домів у Чабановці на реконструкцію двох домів влада запланувала двісті тисяч гривень. Безпосередньо під час розгляду цієї справи деякі депутати подзвонили іншим підрядним організаціям, які сказали, що це може коштувати навіть і сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч гривень. Тому в процесі розгляду цього питання вже влада погодилась там на сто десять - сто двадцять тисяч, аби давайте гроші. Тобто тільки от оце одне питання виявляє, що раз вісімдесят тисяч можна було зекономити і не, і не віддавати це. Це що, заробіток такий під час війни когось чого? Позавчора, у понеділок, ми пішли до відділу освіти з проханням, зібрали тимчасову бюджет, тимчасову контрольну комісію по видаткам двадцять третього - двадцять четвертого років, головою якої я являюся. Ми запросили там певні документи на договір, наприклад, на реконструкцію укриття у дитячому садочку. Нам було відмовлено, депутатам відмовлено в наданні документів. Отак от влада, прикриваючись тим, що, на жаль, можемо констатувати, що зараз районні адміністрації Самокіш все рівно, обласна адміністрація, військова, Кіпер і його помічники так само закривають на всі очі, махають руками, кажуть, борітеся там самі. Тобто зараз в громадах що хочуть, то і роблять. Це, на жаль, така зараз сталася ситуація.
А чего вы так торопитесь?
Станьте перед людьми, щось скажіть. Да, що ви триваєте?
Павел, не надо так торопиться.
Скажіть, давайте.
Что такое? С каких пор вы трусливый человек?
А куди ви так спішите? В десять на роботу, а що ж ви так запізнитесь?
Ми вже з дев'я- з восьмої насправді.
А чого нам да, куди нам так поспішати, да?
То есть вы опоздали на работу, да?
Тапочки что лежит?
Ми хочемо з вами спілкуватися.
Понятно.
Якщо не красти, все буде добре. Ви повинні допомагати. Знаєте чому? Тому що наші діти гинуть, наші. Ми ховаємо кожний день, ховаємо дітей.
Скажіть, будь ласка.
Не перебивайте, вислухайте.
Добре.
Ви знаєте, скільки гине хлопців з Одеси?
Не знаю.
А тому, бо, тому що ви не даєте гроші, бо ви не знаєте, що вони гинуть, ви не приходите. А ми їх ховаємо кожний день. Приходьте туди, на площу до будинку офіцерів, і ви побачите, і ви будете знати, що ваша дитина буде відповідати за те, що ви не голосували. Кров буде на ваших руках.
Добре.
Дуже багато гине.
Скажіть, будь ласка.
А ви багатієте.
Я, якщо можна, від- відповім.
Я ще, ще думаю, що ви е, вороги, ви чекаєте Росію, через то ви не даєте гроші. Ви чекаєте, тому що якщо прийде Росія, ви разом будете красти.
Я прошу всех обратить внимание на этот беспредел, куда тратят деньги наши. Пожалуйста, люди, выходите на протест, пусть власти нас услышат, пусть, пусть, пусть что-нибудь делают для того, чтобы была за нами победа. Там уже некому стоять, некому стоять. Ребята стоят из последних сил. Нужны, нужны все силы, чтобы победить. Мы должны победить эту сволочь, эту наволочь, которая пришла на нашу землю.
Гена, выходи! Гена, выходи!
Гена, уходи! Гена, уходи! Гена, уходи!